Сьогодні ми проаналізуємо деякі клінічні випадки ринопластики у пацієнтів, яким я робив цю операцію. Так, проаналізуємо цей профіль. Як ви бачите, що ми тут маємо? Тут є горбинка, але є ще й глибокий корінь носу. Кут між губою та колюмелою десь 90 градусів, але повинен бути більшим. Проекція кінчика носа велика. Ось після ринопластики ми бачимо, що всі ці зміни вже зроблено. Корінь носа вже такий, як треба бути, рівна спинка, гарно переходить в кінчик носа, і кут між губою та колюмелою вже десь градусів 100. Та й проекція кінчика носа вже не така велика. Так, що ми маємо тут? Тут ми маємо опущений кінчик носа. Це коли кут між губою та колюмелою менше, ніж 90 градусів. Що ще? Ще тут велика проекція кінчика носа, тому треба цей кінчик підняти або зробити ротацію кінчика носа та зменшити його проекцію. Як ви бачите на цьому післяопераційному результаті, це вже зроблено. Проекція кінчика менша і кут вже в нас тупий, тобто більш ніж 90 градусів. Що ми маємо тут? Тут ми маємо класичну горбинку носу, але всі інші моменти носа, такі як кут між губою та колюмелою, кінчик носа, вони досить нормальні. Тому в цьому випадку досить було тільки убрати горбинку, та й нос в нас став вже такий, як треба бути, і став дуже нормальним. І зазвичай я ці операції роблю закритим методом, бо нам не треба дуже багато робити якоїсь праці на кінчику носа. Тут ми маємо також горбинку, але тут ми маємо недостатню проекцію кончика носа. Тому треба цей кінчик нам навпаки витягувати, тобто робити більш длиннішим і убирати горбинку та убирати корінь носа, він трошки, трошки глибокий, тому його треба заповнювати, горбинку треба убирати, а кінчик носа треба трошки витягувати.
Тут також ми маємо горбинку, маємо велику проекцію кінчика носа, маємо кут 90 градусів. І тут ми бачимо, що все це було виправлено. Що ми маємо тут? Тут ми бачимо, що спинка дуже широка та асиметрична. Оця кістка носа, права кістка носа, вона трошки відходить від центральної лінії. Тому треба звузити кістки носа та й зменшити цю девіацію цієї кістки. Та й кінчик носа трошки широковатий, треба було його звузити та зробити більш симетричними ніздрі. Тут велика проекція кінчика та велика проекція спинки носа. Ми не можемо назвати це горбинкою, бо немає такої явної горбинки. Але проекція спинки та проекція кінчика велика, і це все було устранено. І тут ми бачимо, що пацієнтка вже через 4 роки після операції гарний ніс. Зараз ми з вами проаналізували тільки деякі деформації носу. Наступного разу також будемо розбирати, які бувають деформації, що треба зробити для того, щоб нос був гарний, ровний та дихаючий.